Всім привіт! Мене звати Наталі, і сьогодні ми з вами поговоримо про лайфхаки в косплеї, про косметику в косплеї, і взагалі я вам розкажу та покажу, з чим я вже зіштовхнулася на своєму досвіді в косплеї, що я вже використовувала як прикольні, реально класні штучки, фінтіфлюшки для фотозйомок, тому полетіли! Перше – це мастіка. Ось так от вона виглядає. Е, так, поки що її немає на моїй руці, але скоро вона в мене з'явиться. І я її, звісно, випробую. Що ж це таке? Ні, це не кондитерський виріб, це не солоденьке, це не їстівне, це звичайний гримерський клей, який вам допомагає в косплеї дуже-дуже сильно. Як саме? Мастіку можна використати, якщо ваш персонаж, якого ви робите, має чубчик на обличчі. Або ж такі от локони, ось тут прядочки біля обличчя. Для чого це? Ви берете просто мастіку, намащуєте на діляночку обличчя, трошечки даєте застигнути, потім берете свої локони, приклеюєте на той, на ту діляночку і після краще за все зафіксувати ще ось таким от лаком Шварцкопф. Також ще один дуже класний лайфхак взагалі у повсякденному житті та е, в косплеї, для того, щоб ваше волосся не е, розйожувалося, не розліталося, нічого такого. Ми, звісно, використовуємо отакий от лак для волосся. І в мене ще є дуже класна штука, це такий кондиціонер. Я його використовую і для косплею, і для повсякденного життя. Він не дає вашому волоссю заплутатись так сильно, воно одразу робить його більш таким легким для розчісування. Тому візьміть от таку штучку від Gliss Kur, дуже приємний аромат, дуже приємне після цього волосся. І, звісно, особливо, коли ви на фотозйомці, це найкращий варіант. Тобто спочатку це, потім оце. Це найкращий варіант для ваших фотографів, аби їх не мучити. Взагалі ненавиджу мучити фотографів, аби вони дуже багатько фотошопили. Тому побережіть нерви свої, побережіть нерви вашого фотографа, купіть отаку штучку і таку штучку. До речі, я згадала про те, що взагалі в повсякденному житті я ще використовувала антистатик. Але я використовувала його, коли надягала спідницю. Одразу це були бальні танці. Я надягала спідницю, під низ надягала, звісно, колготи. Аби не було цієї статичної напруги, то я просто пшикала антистатиком і взагалі... І, до речі, наші дівчата іноді на волосся також пшикали антистатик, але е, мені здається, кондиціонера та лака, в принципі, має вистачити. Тому, якщо що, беріть. Наступний лайфхак також стосується саме волосся, а точніше перуки.
Якщо у вас завжди спадає перука, будь ласка, не забувайте про те, що ми маємо защепити оці от защіпки позаду перуки, які є в кожній, кожній, кожній перуці. Це дуже крута штука, серйозно. Я спочатку думала, що це фігня якась, а потім я зрозуміла, я відчула всю цю біль, і тепер я завжди беру і защібую позаду. Так, звісно, голова починає трошечки боліти, але е, якщо це фотозйомка, можна трошечки потерпіти. Для чого взагалі це треба? Для того, щоб ваша перука не спадала, для того, щоб вона не з'їжджала, для того, щоб при фотозйомці, при ваших якихось дивних прикольних рухах не було цього, що типу ви такі в позі, і тут бац, і перуки немає. <laughs> Ось так от. Якщо ж ви відчуваєте, що перука все одно з вас злітає, просто купіть такі защіпки, кліпси чи заколочки та пришийте до основи перуки. Особливо це дуже-дуже і дуже допоможе вам, якщо у вас ось таке велике, довге і важке волосся. Ну і тепер ми можемо перейти, в принципі, до обличчя. І зараз я вам розкажу про таку штуку, яка мені полегшила життя в косплеї прям нереально сильно. Магнітні вії. Це моє найголовніше відкриття для мене, для шкіри, для очей і навіть для голови. Чому так? Я вже вам трошечки розповідала в першому відео про те, що в мене, на жаль, не найкраща шкіра в цій ділянці. Це означає, що через деякий час після того, як я фарбую свої очі, я дуже втомлююсь, в мене починають боліти очі, голова. І е, особливо цей фактор дуже болісний був для мене, коли треба було йти на фестиваль, і замість того, щоб тусити там, не знаю, п'ять-шість годин, я тусила дві години і їхала додому, тому що я дуже-дуже сильно реально втомлювалась. І саме магнітні вії послужили для мене е, найкращим відкриттям. Вам приїжджає, в принципі, ось така от прикольна штучка. Це, звичайний такий е, айлайнер з кулічкою. Плюс вам приїжджають отакі от гарненькі вії. Для того, щоб використати ці вії, треба взагалі дуже мало зусиль. Ви берете просто цей лайнер, отак от рухаєте, наносите декілька шарів ось так от, ну, робите стрілочку. Потім оці війки ви просто спокійнесенько от сюди от притулюєте, взагалі шикарно. Фіксуються вони класно, але от якщо, наприклад, ви в мене бачите, в мене тут оці локони туди-сюди, і ось ця віка, вона трошечки вже злетіла. Але це нічого страшного, в принципі, я могла взагалі не фарбувати це око. Фотозйомку відгуляти easy, та й в повсякденному житті ці віки також можна застосовувати, тому якщо ви хочете, беріть або в косплей, або в своє повсякденне життя.
Як мені здається, найголовнішим мінусом взагалі ось такої крутотінюшки є лише те, що... <laughs> Ні, не ціна. Є лише те, що ці віки реально виглядають дуже-дуже-дуже і дуже натурально. А якщо ви хочете саме якогось лялькового такого вау-ефекту, то, звісно, це треба купляти ось такий звичайний клей і віки на Алішці. І тепер давайте перейдемо до цієї теми, коли я вам буду розказувати про дуже прикольні штуки, буду показувати вам фотоньки і буду навіть показувати відосеньки. Ну і трошечки пощупаю те, що я вам буду розказувати. Отак. Пс-пс. Треба зробити орлиний носик чи скули, як у Джолі? Тоді використовуй віск для моделювання. Але якщо в тебе немає можливості роздобути віск для моделювання, тоді welcome to my video. <laughs> Вазелін плюс крохмал плюс тональна основа дорівнює шикарний орлиний носик. Взагалі, ось так, в принципі, виглядає віск для моделювання. Це Fake Skin від, це Fake Skin від Мехрону. Дуже прикольна штука, реально дуже і дуже класна штука. Іу. Але е, мені його було дуже мало, я не дуже була впевнена, що я зможу з нею впоратися, і тому я купила, як вам казала, вазелін звичайний, який коштує в аптеці десь гривень тридцять, і крохмал. Ну і, звісно, тональна основа у мене вже була, я використовувала ту, яка мені не дуже сильно потрібна була, але потім використала нормально. І ось, в принципі, отака штука прикольна в мене вийшла. Це без тональної основи, якщо що. Вона дуже приємна на дотик, пахне, пахне, ніяк не пахне. В принципі, я її використала реально для косплею Енні Леонхарт з Атаки Титанів. І цього року я також планую її робити, і я також планую використовувати цю штуку. Це новенька. Взагалі-то я просто зробила дуже велику кількість цієї всієї штуки, тому що я не знала, скільки мені знадобиться для орлиного носика. І ось в мене є залишок. Ту штуку, яку я вже використала, я просто викинула і не морочила собі голову, якщо чесно. Дуже прикольно, вона вистояла в мене на, напевно, тоді було двадцять шість двадцять вісім градусів тепла, це було літо. Я була дуже-дуже добре одягнена, ну, ви пам'ятаєте, в принципі, як виглядає. Штука перевірена, штука класна, використовуйте. Також, в принципі, можна використовувати оцю масу, коли ви будете робити собі якісь шрами, рани і так далі, і так далі. Думаю, вона підійде.
До речі, прочитала, що якщо вам треба робити якісь шрами, рани і так далі, і у вас немає під рукою е, крові, е, штучної, звісно, то ви можете використати, так, <laughs> можете використати свою, але е, є ще такий спосіб, як ви просто можете використати мед і додати туди е, просто кондитерський барвник, і має вийти кров. Ну, в принципі, результат я бачила, на собі поки що не перевіряла, але думаю, що, можливо, цього літа я перевірю. Так, так, в мене є цікаві плани. Якщо поруч немає гриму, а вам дуже хочеться зробити якісь рубці, шрами, ранки, то на допомогу приходить звичайний клей П В А та загалом тіні, помади, карандаші. І все це вам реально допоможе зробити дуже-дуже прикольні шрами. Ось взагалі мій невеличкий приклад шраму, який я робила для косплея Ціріли. В мене не було клею і взагалі не було нагоди купити цей клей, тому, в принципі, під руку мені попались ось такі матеріали. Олівці для губ, підводка Inglot, звичайні тіні та білий олівець. Це NYX. Там є ще один дуже прикольний олівець, взагалі його також можна використовувати і можна використовувати для брів Jumbo. Jumbo. Олівець від NYX Jumbo білий. Але то він товстенький, а цей, ну, не дуже товстенький. Ну і як ви бачите, для першого разу мені, в принципі, цього ефекту вистачило, плюс дуже допомогла пуговка зі своїми тінями в фотошопі, і я дуже і дуже щаслива результатом. І останнє, про що я хотіла би з вами поговорити, це про мого найголовнішого ворога, це про брова. Але я все одно можу вам трішечки розказати, як взагалі фарбують брова інші косплеєри і в Україні, і за кордоном. Якщо у вашого персонажа специфічні брова, тобто вони можуть бути взагалі різної форми, вони можуть бути різного кольору. Якщо у вашого персонажа специфічні брова, то не обов'язково взагалі-то собі їх збривати, чи відбілювати, чи... Боже, я не знаю, що може прийти вам в голову. Е, звичайний лайфхак, яким користуються реально всі. Достатньо буде використати клей, не П В А, клей олівець, розчесати ваші брівки, змастити тональною основою та поверх пройтись е, саме вже тінюшками. В моєму випадку я взагалі-то просто використала е, тональну основу, так трошечки, потім я це все розчесала гарним е, гребінцем для брів. І далі я змастила ось таким от, знову ж таки, білим, білим олівцем від NYX.
І, в принципі, цього мені вистачило. Якщо чесно, мені реально цього вистачає. В принципі, на фотозйомках мені може допомогти трошечки змінити колір, якщо мені треба, але якщо мого персонажа, наприклад, рожеві е, брова, то я також використовую цю методику, я беру тональну основу, беру такий олівець і потім поверх, звісно, йду вже звичайними тіняшками. І, ну, знаєте, так, воно не супер-пупер ідеально, але я дуже люблю свої брова і я не хочу їх ні удаляти, ні різати, ні відбілювати. Тому маємо те, що маємо. Ну, і в принципі це все. Це найголовніше, що я вам хотіла розповісти, те, з чим я реально зіштовхувалась. І я буду вам дуже-дуже-дуже-дуже вдячна за те, що ти залишаєшся зі мною, за твою підтримку, за твої лайки, коментарі, за твої репости, за твої пости в Інстаграм про мене. Це дуже-дуже для мене важливо, це дуже важливо для України, для українського контенту, для українського Ютубу. Тому е, щиро тобі вдячна. І також би хотіла сказати, що в мене вже є декілька намальовочок того, що я хочу вам розповісти. Тому, якщо в тебе є також якісь прикольні ідеї, то пиши, оскільки я реально хочу розповідати більше саме про косплей, хочу показувати більше крутих штук, також хочу експериментувати, і ці експерименти будуть саме з тобою. Дякую тобі ще раз велике і до нових зустрічей. Па-па!